Вітаю вас, шановні телеглядачі. В Україні є ймовірність загрози спалахів менінгіту. Наскільки небезпечною є ця недуга та хто входить в групу ризику, сьогодні мова піде в актуальному інтерв'ю.
За даними Міністерства охорони здоров'я України, у Російській Федерації зареєстровані спалахи так званого серозного менінгіту. Серед захворілих є багато дітей. Що це за така нова хвороба? Ну, хвороба ця не нова. Вона збудником, який викликає ці серозні менінгіти, може бути так звані ентеровіруси. І віруси ці передаються так, як звичайна кишкова інфекція. Ну, менінгіти питання таке досить обширне, можуть бути менінгіти різної етіології, але сьогодні ми поговоримо про так звані серозні менінгіти, які виникають в результаті зараження ентеровірусами. І говорячи про серозні менінгіти, слід наголосити про те, що так само, як і кишкові інфекції, ці ентеровіруси можуть попадати через брудні руки, можуть попадати через забруднену питну воду і річкову воду. І тому слід пам'ятати елементарні правила особистої гігієни, які характерні і для профілактики кишкових інфекцій. Тобто це особиста гігієна, ретельне миття овочів, фруктів, ретельна термічна обробка всіх продуктів, особливо молочних. Молоко тільки у пастеризованому або у кип'яченому вигляді. Ну і, звичайно, вода. Вода має бути однозначно гарантованої якості, оскільки ентеровіруси дуже добре зберігаються у воді, вони тривалий час можуть знаходитися і зберігати свою активність у воді, і тому питна вода має бути тільки гарантованої якості, тобто фасована питна вода або кип'ячена вода. Вода, йдучи на природу, на пікніки, слід теж пам'ятати про те, що з собою треба мати воду, а не споживати воду із джерел невідомого походження. І, само собою, існує великий ймовірний ризик зараження у місцях купання. Тобто у відкритих водоймах, у місцях масового відпочинку людей. Враховуючи серйозні міграційні процеси, які у нас зараз відбуваються, особливо в літній період відпусток, всі відпочивають, мігрують, то ризик ймовірного зараження і Досить високий, і контактів великий, приїжджають гості, ми їдемо з вами всі в гості, і про це слід пам'ятати. Купатися треба тільки у спеціально відведених місцях, де вода контролюється. Фахівці Державної санітарно-епідеміологічної служби у нас контролюють воду. Ми щомісячно, 2 рази на місяць моніторимо воду у місцях відпочинку, в тому числі і відправляємо воду для досліджень на ентеровіруси у вірусологічну лабораторію Головного управління санепідслужби в області. Дотримання елементарних правил особистої гігієни допоможе уникнути цієї небезпечної захворюваності. А при виникненні перших же ж симптомів захворювання, проявляється воно як звичайні менінгіти, тобто це підвищена температура, головні болі різкі, і тому менінгіальні знаки однозначно треба звертатися до лікаря, щоб правильно продіагностувати, зробити диференційну діагностику захворювання і відповідно лікувати. Захворювання може протікати як в легкій, середній, так і у важких формах. Про це слід пам'ятати, знати і дотримуватися елементарних правил.
Чи були спалахи менінгіту вже в найближчі роки в нас в Україні?
Минулого року була інформація про спалах вірусних серозних менінгітів у сусідній з нами Румунії. У нас, наскільки мені відомо, ні в області, ні в районі випадків не реєструвалося. Ми моніторимо стан інфекційної захворюваності, моніторимо, бо ці віруси дуже подібні до вірусів поліомієліту. І ми в тому плані моніторимо і співпрацюємо із лікарями-невропатологами. Щотижнево у нас іде взаємозвірка інформації по так званих гострих в'ялих паралічах. Поки що ситуація досить стабільна, спокійна і випадків таких не зареєстровано.
Пані Оксано, я вам дякую за інформацію. Надіюся, що нас ця недуга мине і все буде добре. А нашим телеглядачам я дякую за увагу.